Зголоднілі песики прибігли поласувати кашею, яку для них приготувала Віра Михайлівна. Зараз жінка годує понад десять собак, а під час оточення міста вона варила для двадцяти покинутих господарями песиків. Люди тікали від війни, покидаючи своїх вірних друзів на призволяще. Віра Михайлівна каже, не могла лишатися осторонь, тому й почала їх підгодовувати.
А во время війни вже що? Ви знаєте, у мене навіть була полова, обикновенна кукурудзяна. Я її во время війни ва- варила, так і вижили вони. Виносила. Де що було, вже ж додавала такое, що є, те й варила. І... А во время війни я ж говорю, що хорошо, що була кукуруза. Ти. От, називають у народі полова. Я варила її. Накипячу, накипячу, тоді ще що є такое вдома, який то жир, чи олія, чи що-небудь. Пойду куплю бутилку олії, да й розливаю. Ну, так і, і вони вижили.
Віра Михайлівна варила більше десяти літрів каші для собачок кожного дня. По завершенню оточення міста кілька собак допоміг прилаштувати сторож Михайло.
Трошки їх так розподілили, щоб бо корму не хватало, так то туди, то туди по людях роздали. То один забрав, то другий забрав. Так оце їх осталось. А те маленьких, з малих три осталось, а це всі большие. Сейчас у нас где-то десять вот это этих с этим, и одна на привязи там тоже овчарка, и там дальше.
Також Михайло домовився зі знайомими ветеринарами, аби ті стерилізували собак.
Знакомо, да попросили, так без, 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 то ж платить надо, а то бесплатно, хоч это сам, як забрали.
Сядь.
Так.
Сядь, посидь.
У травні до Віри Михайлівни приїхала підмога, її сусідка Надія, яка виїжджала на час оточення міста росіянами. Тепер жінки годують собак разом і кожна варять їм по десять літрів каші кожного дня. Власним коштом жінки купують кашу та обріз м'яса для собачок, аби їх погодувати. Але гаманці жінок не гумові. Самотужки приготувати таку зграю вони не можуть, тому дуже просять відгукнутися небайдужих.
Зараз роботи немає. На пенсію це дуже важко, бо тільки комуналка на п'ять тисяч за місяць за газ. <coughs> Але все одно купляю за свої. От, кинула в інтервал, Віра, Віра кормила, але Віра стала вже хворіти. За віком людина вже не просто не, нема сили в неї вже ті відра тягати. Е, волонтер Маріна, я не знаю прізвище, от забула прізвище, вона привезла нам і крупу, і шки, ті, обріз, шкури там, і сухого корму привезли перед цим. То ми ось зиму перетерпіли.
На подальше існування собак жінки не знають, де брати кошти. Сподіваються, що хтось побачить песиків та захоче прихистити хоча б одного з них.
Якби їх десь прилаштувати, щоб я б уже тоді согласна була п'ятсот гривень ті свої віддавати, би щомісяця б на той центр, тільки щоб вони б не були, отак не жили, як вони бездомні. Жалко, дуже розумні собачки. Всяке дихання хвалить Бога.
Люди цього не розуміють. Ось прийшла до вас. Ну як її, ну як її можна, ну як їх можна на їх сварити, як вони такі гарні.
Якщо ви маєте можливість допомогти кормом або знаєте, де знайти прихисток для песиків, телефон Надії ви бачите на екрані.